Понад чотири роки цей прекрасний будинок обігрівається, охолоджується і гріє гарячу воду за рахунок енергії повітря. Ця система економить до сімдесяти п'яти відсотків витрат електроенергії на нагрів, приготування гарячої води і охолодження будинку. Система називається ТепловийНасос повітря вода. В будинку стоїть він потужністю тепловою шістнадцять кіловат. В будинку ще стоїть невеличка сонячна станція, яка забезпечує роботу теплового насосу практично десять місяців в рік. І погнали, покажу, як у нас в топкові. В топкові у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу. Є невеличкий отакий буферна ємкость на сто літрів для системи опалення охолодження будинку і от бойлер непрямого нагріву. В системі у нас стоїть підготування ще води, от такий предзапас, насос підвищення тиску. Ну, от на кожну фазу стоїть по стабілізатору, от такий от дейка, високовольтний інвертор, ну і запас акумуляторів. Поєднання сонячної станції і теплового насосу дає змога жити в будинку взагалі практично десять місяців безкоштовно. Тому, друзі, обирайте для себе безопасні, гарні системи опалення на базі теплових насосів. Кому цікава тема, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!